Наш фонд відправляється на схід, е, щоб допомогти відвести допомогу е, мирним жителям Ізюму, військовим, які знаходяться в Донецьк, в Донецькій області, ну, куди не можна казати, вибачайте, але ж та, і о, будемо вести допомогу ще на шпиталь, там, де знаходяться наші хлопці-захисники. Е, у- е, Хочу подякувати всім, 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 всім мешканцям Золотоноші, Черкас, нашої області, х- всім, хто допоміг нам зібрати цю допомогу, яку ми відвеземо. Хочу подякувати весело хуторяночкам, е, шалені, неймовірні, шалені, неймовірні жіночки, які в любу хвилину відкликаються, в любу хвилину напечуть, нажарять, складуть, спакують. Велике їм дякую, велике їм дякую. Хочу подякувати вес- е, селу Вишневе, Святі Снітко, яка допомагає нам завжди, завжди відкликається. Хочу подякувати черкаським е, е, друзям Писаренко Юлі, Писаренко Олександру, які з, з усім своїм колективом збирали, малювали, збирали допомогу, малювали малюночки діточки з садочка. Все ми впакували, все сьогодні відвезеться. Хочу подякувати Катренку, який завжди, чи солярочки, чи якоїсь там пе- передачки, але завжди все впакується, завжди всігда відкликаються. Хочу подякувати нашим ем, місцевим жителям, які картошку несли, закатки несли, скільки, від, се- від щирого серця, щоб хлопцям в шпиталю було що їсти. Е, Хочу подякувати Карому Олександру за допомогу, яку допомагає грузити, допомагає вести, допомагає з соляркою. В нього вся сім'я завжди, завжди вся сім'я в допомозі для захисників. Хочу подякувати е, Коробівській сільській раді. Ш- Люди збирають, люди допомагають, відкликаються. Дякую їм велике. Е, Ну, будемо старатися, довеземо все, що довеземо, все попаде туди, куди воно назначається. Дякую, до побачення.
Ми привезли на прифронтовий шпиталь допомогу. Ту допомогу, яку нам надали село Коробівка, Вишневе, містяни міста Золотоноші. Дуже великий вам уклін усім. Дякую, що ви допомагаєте. Разом ми до перемоги, разом ми сила. Завдяки вам і нам, нашим хлопцям, нашим рідненьким захисникам, і козакам і козачкам буде що перекусити чи поїсти. Будемо намагатися як більше і частіше до них приїжджати. Дякую.